Привіт, геймери! Ви на каналі JustV, мене звати Вадим, і ми продовжуємо проходження гри Sons of the Forest. Сьогодні ми, напевно, сходимо... Сходимо в ось цю печеру, яка у нас в зимньому біомі. Зглянемо, що є там, і будемо, напевно, рухатись на іншу частину острову. Виходить, що це права верхня частина острову. Там є ще якийсь бункер, поле для гольфу. Подивимось якраз, що там є ще цікавого. Тому вирушаємо. Уже стемніло, і ми практично дійшли до нашої печери. Але треба ще піднятися ось по цьому схилу. Візьмемо ліхтарик, а тут у нас замерзше озеро, якийсь табір. Тут можна переночувати, що добре. Більше на дворі нічого немає. Тут є спуск десь вниз. Зараз ми ще глянемо тут, що є в ящиках. І спустимось униз.
У хлопаки є брезент. Сторона Б. Інверсія. Сторона А. І що це? Я щось нічого не розумію, що тут зображено. Але хай буде. І це все? Більше нічого немає? Тобто я прийшов сюди ради цієї, заради цієї записки, на якій нічого не зрозуміло. Ну, судячи по всьому, це гора. А що внизу, чорт пойми. Ми, напевно, зараз тут переночуємо. А я не можу тут розбити. А, ось тут можу. Зараз потрібно знайти декілька деревцят, підкинути в багаття і переночувати до ранку. А поспати нам не дають. Викинься. Окей, один від нас звалив. Справді хотілося б віддати Вірджинії дробовик ще на всякий випадок. Але він мені також потрібен. Та скільки можна? Ай. Ну, і тут здоровань. Може, тепер хоч вийде поспати? Ні. Що ти будеш робити?
Одна тітка якась прийшла. О, нарешті. Вірджинія зайця забила, яка молодчина. Хоч годує сама себе. Я думаю, якщо тут гірське джерело, то вода чиста, її можна пити. Виявляється, що ні. А каструлі в мене немає, бо вона в таборі залишилась. Шкода. Зап'ємо це все енергетиком. Ага, тут ще десь вище є печера. Ось там, але я не знаю, як туди дібратися. Це скоріше треба робити з іншої сторони. Підніматися по річці. Ні, сюди я вже піднятися не можу. Добре, тоді беремо наш планер. Опа, і полетіли. З декількох спроб так вийшло, але тим не менш. <laughs> Ой, як прикольно це все виглядає. А ми зможемо піднятися на гору? Вище він не піднімається. Чомусь. А навігатор ти також не можеш взяти в польоті. Не може.
Ну, тут ще один планер є. Так, знайшли якусь будівлю. О, і тут є гольфкар. Глянемо, що є поряд. Вон там б'ють блискавки, мені цікаво, що є там. Ага, тут салафітова руда на поляні. Давайте, напевно, спустимось, глянемо, що є там. Здається, більше нічого немає. Всього лиш декілька шматків салафітової руди, точніше родовищ. Не замерзше озеро і все. Нічогенький таки собі голькар, я вам скажу. Тут я, напевно, планер знову візьму. О, ні-ні-ні-ні-ні. Єпона мать. Оце я чуть не від'їхав. А де мій планер, бляха? Ага, він внизу, супер.
Так, сховайся. Ну, так як ми спустились своїм ходом, то повертаємось до гольфкара і продовжуємо шлях на ньому. Ну, я бачу там декілька гольфкарів на мапі. І ми вже біля печери. Що є добре. Тут можна зберегтись. Ага, ось там показується бункер. Там он далі ще якесь сервісне приміщення, але спочатку ми сходимо, напевно, в цю печеру. Де вона є, її щось не бачу. Спочатку збережемось. Я замерз. А, це, напевно, така ж сама мала печера, де декілька ящиків та й все. Що? І записка. Частин тут немає, це не та печера. Решта відпочивають внизу. Ага, тут ще спуск униз. Це не розламується? Ще один спуск. Акумулятор. Це, я так розумію, схема годинника з руками. Прикольно. Але не для мене. І більше тут нічого немає. Що шкода, бо перлись ми сюди доволі довго. О, бачу якусь кибітку ось там далі. Ой, тут ще табір є. Зараз все це ми провіримо. Набої, МРЄшка. Здається, тут більше нічого немає. Йдемо туди. Гляну, чи тільки немає в цього хлопа нічого. Здається, нічого. Є якісь малюнки.
О! Ти звідки взявся, бляха? Ух. А ти там посидіти не хочеш? Я тебе поки розстріляю. А, ні, ти вийшов, то. І знов зайшов? Нарешті він закінчився. Забираємо з нього броню. Але й налякав він мене. Опа, ще щось. Диван зі шкіри. Оу. Не для мене, не для мене. А, до речі. У нас же ж тут новий костюм для Кельвіна Ряса, священника. Оце. Оце ми принарядимо Кельвіна. Ви що? Більше тут нічого немає? Здається, ні. Думаю, напевно, будемо рушати до цього бункера, який за забезпечення відповідає. Ось там. Більше тут нічого я не бачу. А можеш десь виїхати? Дякую. Ой, не перевертайся. Ай, виходь. Так, дійдемо. Він тепер кожен день буде літати? Цей гелікоптер нещасний. Ага, це не бункер, це просто табір. Табір робочих. Трохи вибухівки. Ой, як цього не вистачало. Ізоленти. Ага, тут у нас принтери, смола. Я, напевно, скрафчу ще стріл. І далі підемо десь от до тієї печери, яка на озері, глянемо, що там. Все, стріли не лізуть. Поїли, попили, можна рушати.
Так, це ж оця печера? Чи ні? А. Ні, це от там далі. Ну, до речі, тут би непогано було побудувати базу на цьому озері. А ось і печера. Над приземленням треба ще попрацювати. І он там далі є бункер. Тобто ми спочатку сюди сходимо. Напевно, вийдемо десь посеред гір. Так розумію. Ага, тут у нас якесь зображення. Набої. Опа, і малюки. О, це оці сірі, здається, чи... А їх так багато тут. А не дуже? О, ну-ну-ну. Якщо така уж. Беремо тоді. Ого. Ну, перестаньте. Та перезарядись ти швидше. Ага, патрони закінчились. Бляха, промазав. Де ти? Ух, перезаряджаємось, сподіваюсь, це всі.
А, це звичайний. З нього броню не візьмеш. Це також звичайний. Угу, тут ще ось він. Світиться в темноті. А де ліхтарик? А, у мене батарейки закінчились. А як так? Капець, на що я всі повикладав? Та перестань. Звіртухає мене. Е, Так. А де він є? Я з нього броню зняв. Дарма я, напевно, виклав всі свої батарейки перед тим, як йти сюди. Але що вже зробиш? Ноги я ці їсти не буду. О, батарейки. Поки що походимо так. Пізніше, якщо що, візьмемо ліхтарик. Ага, і тут немає нічого. А як воно вмикається? А. Пальчики тут щось роблять. Ой, а чого тут? Набої закінчились. А скільки ще тобі треба? Ти цей малий дівся. Та перестань. Та ж куди ти стріляєш?
Та ну не нафіг. Вистрілювати патрони цілу купу. Краще прибережу на потім. Де він є? Як ти сюди заліз? Декілька ударів сокири і все, вони закінчуються. Так що патрони витрачати на них поки не буду. Треба плисти кудись. Та вилізти. Ага, тут підйом десь нагору, але ми ще не сходили в ту сторону, не подивилися, що є там. Опа, це що? Гвинтівка. Окей, я її навіть пропустити міг просто. Так, світло. І все, більше тут нічого немає, проходу також далі немає. Тобто ми повертаємось туди. Добре, що я пішов сюди, я тут не знайшов цю гвинтівку. Думаю, на цьому місці ми сьогодні закінчимо. Я зараз тут розіб'ю невеликий табір. Збережуся. Треба відпочити і перекусити. І продовжимо вже в наступній серії. Всім дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео.